У США відбулися дебати кандидатів на посаду президента Камали Гарріс та Дональда Трампа. Більше половини глядачів дебатів вважають, кандидатка від Демократичної партії Гарріс виграла у республіканця Трампа. Телеканал C N N провів опитування аудиторії за допомогою текстових повідомлень. На запитання, хто переміг у дебатах, шістдесят три відсотки глядачів назвали Гарріс, тридцять сім відсотків – Трампа. Перед початком дебатів думки респондентів щодо того, хто здобуде перемогу, поділилися порівну. Нагадаємо, під час дебатів Трамп пообіцяв завершити війну в Україні ще до вступу на посаду. Однак двічі ухилився від прямої відповіді на запитання, чи хоче перемоги України. Водночас Гарріс заявила, що Україна повинна виграти війну з Росією, а Трамп здасться. Вибори президента США відбудуться п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.